Всім привіт! Ми продовжуємо наше в'язання. Светр Storm Shadow, погон не погон. Значить, я трошки відпарила, бо в мене підкручується. Ось, дивіться, як у вас половинка має виглядати. Да? Ось, тобто в зеркальному. Наш погон не погон. Класна така лінія. Зараз я її покажу вам так от розверну. Да? Ось, на другу. Подивіться. Вона плавна, і отут у вас, якби вона була рівна, у вас би це полотно, ви розуміли, воно би збиралося. Неважливо, яка би у вас була нитка, товста, тонка, зайве полотно, воно завжди видно. Я, можливо, в кінці зроблю такий невеличкий колаж, коли відв'яжу вже. Мені дівчатка накидали різних варіантів схожої конструкції. От, і я вам покажу, де там мінус для мене, особисто для мене. Комусь подобається, комусь ні. Я роблю так. У мене отут все гарно. Ось, це трошки, бачите, такі наче бугорки, це розворотні ряди, але після ВТО вони, ось я пополам його звернула. Тепер горловину, нам треба відв'язати горловину переду. Тобто поки що в нас ще оця ниточка бавовняна в мене, вона на яку, правильно сказати, на якій, на додатковій, да, ниточці, на якій в мене знаходяться петлі, вона ще не дуже, вона, перше, не дуже тягнеться, тому хай вас це також не бентежить. Якби я набрала більш вільно, воно б в мене гуляло. Значить, по спинці я вам прибавки, убавки, скріншот зробіть. Ось в мене були отакі. Мені треба було відв'язати 4 см. 4 см горловини. Ось, отут я відв'язала. Не забувайте, що в нас ще оці, да, петлі нашого погону, не погону, вони трошки йдуть в сантиметрах нам. Ось зараз отак от. Раз. І мої 4 сантиметри відв'язані. Ну, тобто, все як планувалося. От. Тобто, взагалом, якщо брати, то тут більше, тут сантиметрів десь 7. Попереду я вирішила, що я хочу горловинку поглибити на 2 сантиметри. Тобто від оцих 4 ще 2. Тобто тут в мене буде всі 6 і тут десь, мабуть, 3 якісь плеча на плечах ідуть. Загальна буде десь 9 сантиметрів. Мене така горловина повністю задовольняє. От, значить, дивіться тепер, що ми робимо. Як ми прораховуємо спочатку горловину. Ось я розписала попереду. Ось у мене середина. Зараз я так, щоб було вам добре помітно.
І ось, да, пішло в одну сторону, ну і туди буде. Тобто, оце в мене так всі мої записи, або так, або якось по типу отак виглядають, розумієте? Тобто завжди записую те, що роблю, бо потім не згадаю. Що і вам бажаю взагалі, бо без цього ніяк. Значить, на 2 см в мене буде поглиблення. Зараз візьму ручку. Значить, 2 см мені треба перевести в рядочки. Я знаю, що в мене 4,5 йде рядка на 1 см. Множу на 2 сантиметри заглиблення наше. І в мене виходить 9 рядів, мені треба на 9 рядочків ось сюди вниз поглибити. Ось, да? Ну, ось. І тут мені треба зробити, ну, от таке воно буде, поглиблення, отак от. Мені треба його поглибити. Значить, 9 рядочків. Ми ж розуміємо, що в нас, да, там в одній стороні, коли ми будемо в'язати, права сторона, коли ми будемо в'язати нашого переду, у нас будуть розвороти. Значить, ось, зараз я покладу. Я все зараз покажу. Ось права сторона. Значить, тут в мене будуть, розумієте, розвороти по горловині в лиці, по плечу в виворітних рядах. 9 я ділю на 2, це так само, як то кажуть, один виворітний ряд, один лицьовий. Я про це розказувала в минулому. Чого я ділю на 2? Да? Ну, по суті, воно там і виходить наші 4,5. От. Я залишаю собі 4. Не в більшу сторону, в меншу. Ну, тобто, якщо в більшу, то буде 5, воно виходить непарне число, не зовсім зручно буде рахувати. Значить, 4 мені треба додати отут по горловині, тобто тут, коли я буду розвертатися, приходити ось сюди мені треба на 4 розвороти зробити їх більше. Значить, що зробила я? В мене спереду і так 64 петлі, більше, ніж на спинці на 2 петлі, тобто вже на одну петлю в мене поглиблення є. Що я роблю далі? Я забираю петлі отут від 15 і від 5. Тобто одинички отут по одній в мене буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 разів по одній петлі. Я підключаю у в'язання, зараз покажу. 1, 2, 3, 4 рази по 2 петлі, потім один раз 3 петлі, і останній раз виходить 13 петель. Щоб горловинка була отак от просто заглиблена.
От. І в мене виходить, тут в мене було 9 розворотів, а тут в мене вже 13 розворотів для того, щоб я зробила оце поглиблення. Тобто у мене 4 рази я додала собі сюди 4 одинички. От. І зараз починаємо в'язати. Значить, ось, хто конкретно за мною йде по розрахункам, ось вам можете зробити знімок екрану чи перемалювати. Я думаю, це не буде являтися проблемою. Значить, а що тепер? Тепер ми так само, як набирали спинку, нам треба набрати петлі попереду. Як набирати петлі, я вам показувала, зараз на цьому тут не буду зупинятися. Також мені треба на оці петлі, ось, звідси я буду з правої сторони починати набирати. Але ж в мене петлі, я їх скинула з ліски на просто ниточку. Я їх зараз, у мене є отака спиця, як я кажу, не до спиця, відламалася. Я їх просто набираю, щоб мені зручно було їх пров'язати. Можете піднімати. Якщо вона у вас на лісті, то просто прикрутите спицю і пров'яжете. В мене 60 оці 4 петлі, я їх набираю, щоб вони, ну, зараз вони в мене практично будуть підключені у в'язання, бо я буду переходити з правого плеча на ліве плече. І я їх просто буду пров'язувати так, як по спинці пров'язували ми лицьовими рядами. Тобто в мене буде така, як я кажу, підготовчий трамплін для обробки горловини. Ну і у вас має бути так само. Якщо воно у вас залишалося на спиці, ви там справились, ну, взагалі чудово, все. Тобто ниточку цю я можу витягувати, щоб вона вже мені ніде нічого не мішала. Ось. Все, я собі десь щось. І тепер пам'ятайте, що лінія плеча ми набираємо 70 петель. Тобто я зараз ось з цієї сторони, це права сторона мого в'язання, буду набирати петлі. Пам'ятаю, що я беру спиці меншого розміру для набору петель, для першого цього набору, тобто зараз так само воно буде. І ось, я завжди трошечки, да, відпарюю в'язання, щоб мені було видно. Тобто нема в цьому нічого страшного, якщо воно у вас крутиться, нічого не видно, то як же його в'язати? Ось, бачите, воно відпарене, я вже бачу, що мені все дуже класно подобається. Ось, і тут так само. Я подивилася, да? Ви так само берете, зараз я наближу. Ви так само берете ваше в'язання і дивитеся.
Ось, да, кромочні за кромочні не підіймаємо, бо будуть дірочки. Ось, ви берете оцю, залишаєте прямо там і ось тут витягуєте. Да, у мене так буде йти одна, одна і між ними, одна, одна і між ними. І ви так само набираєте. Зараз я не буду зупинятися чітко на тому, як їх набирати. Я наберу ось до цього краю, покажу, що робимо далі. І просто детально це вже показано в мене в минулій частині. Хто хоче, зайдіть, подивіться. Зараз я набираю 70, повертаюся до вас. Повертаюся до вас, коли буду отут, що я буду робити далі, коли дійду отут. Зараз набираємо петлі. Я набрала свої 70 петель, ось, так як зручно, і дійшла до горловини. Горловину я зараз просто беру свою спицю основну, якою я в'яжу. Ну, тут треба буде трошки маніпуляцій, думаю, що це не буде якоюсь там проблемою. І пров'язую. Тут уважно дивіться, щоб у вас не сталися схрещені петлі. Зараз одну хвилиночку наближу. Ось. Бо вони у нас тут, да, дивляться вже як по колу. Тобто, якщо я буду в'язати за задню стінку, то вони в мене перехрестяться, а я в'яжу за передню. І тут я вже в'яжу на основній спиці свої. Тобто, у мене ще, бачите, ниточка не вся вилізла, яка була, я її дістаю. Ось. Тут тільки уважність. Це вже ви коли дійшли, просто подивилися, як вони у вас розвернуті, куди вони у вас дивляться, щоб ви не помилилися і не пров'язали цей ряд схрещеними. Ось, я його просто пров'язую. Значить, дов'язую, зараз повертаємо. Дов'язую ось до лівого плеча і до кінця набираю далі на спиці номер 2 мої 70 петель. І, ото кажуть, і буде щастя. Тут нічого складного нема. Основні маніпуляції, той самий німецький розворотний ряд і все інше, я вам показала в минулому відео. От, розрахунки по горловині я вам зараз показала. От, ну і зараз я дов'яжу, наберу туди, покажу декілька рядочків. Тобто зараз у нас буде така схема. Ми ось набираємо петлі. Ось у мене горловина і ось лівий цей. Я їм набираю петлі 70 до кінця, розвертаюся, доходжу до оцього, да, оцього лівого свого плеча, ліва частинка моєї горловини, і тут починаю вив'язувати Ось цей момент. Єдине, що дивіться, я не сказала, я отут в кінці в мене також було 6 петель, я їх поділила вже на 3. Я приміряла одразу на себе і дивилася, що тут вже треба їх розділити. От. І починаю вив'язувати, ось, вона буде отак от, ось так, як і лежить. Я набрала сюди, повертаюся назад, підключила одну, 6. У вас в лицьовому рядочку, отут будете ви розвертатися по плечу, у виворітному рядочку ви будете це підключати по одній петлі. Зараз я наберу, повернусь сюди, покажу, як воно буде виглядати. Так, ось як виглядає моя конструкція. На спиці 2 у мене набрані петлі. Це в мене на спицях основних моїх набрана горловина. Ну і тут все так само. Я набрала свої 70 петель, розвертаюся і в'яжу ось до цього моменту, де в мене починається це ліве плече, виходить, я буду ліву частину горловини і плеча вив'язувати. От, звичайними просто рівним зараз лицьовим рядом просто повертаюся до моменту, де треба буде в'язати плече. Праве плече в мене залишається поки що там цілюпатися на спицях 2. От, я дов'язала. Ось. Тут можна повісити маркер. Ну, мені він, в принципі, не дуже потрібен. Ну, зараз повішу, щоб було зрозуміло. Ось я дійшла по виворітній стороні плечі, петлі на плечі лівому. Ну, якщо вам так зрозуміліше, я просто собі візуально одразу можу це представити. Вони в мене вже на спиці і будуть вив'язуватися. Ось воно в мене, да? Ось, якщо в мене зараз прям як воно лежить, так воно і є. Значить, я ось дов'язала сюди, плечі пров'язала петлі плеча, і в мене ось тут починаються петлі. Зараз, щоб я, напевно, точно зайві не взяла, то тут також просто уважно дивимось. От. Або ж порахували, щоб ваші, ну, у мене 64, щоб вони залишилися тут. Значить, ось я дов'язала. Так, ниточку. Вішаю маркер. Я просто чітко можу відстежувати, я це помічаю, коли я дов'язую до розворотних своїх рядів. Значить, ось в мене починається перша одна моя петля. Ось.
Я її пров'язала. Раз. Розвертаюся. Це вже я розвертаюся на плече. Затягую свій маркер. І далі я знаю, що в мене буде там 6 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. В лицьовій стороні у нас виходить розвороти по скосу плеча. Ось німецький спосіб я в минулому відео показала, тому зараз вже я думаю, що не буду на ньому акцентуватися, щоб відео, можливо, було трошечки коротше. Ось, дов'язую мій маркер, моя одна оця перехрещена. Минуле відео подивитися, там воно показано, розказано, як підтягувати, як затягувати, за яку стінку хапати. Пров'язала. Далі в мене знову одна. Ось ці 6 я вже так обведу їх. Ось, і починаємо туди-сюди вив'язувати отаку нашу горловину переда. Тобто, все так само, хто в'яже разом зі мною, все так само, як було по спинці. Значить, ось. Ми відв'язуємо спочатку ліву сторону, потім праву сторону. Так от. І далі в мене 5. 2, 3, 4, 5. Тут у нас поки що розворотні рядочки. Всі петлі дивляться так, як треба. Нікуди вони не відходять, не заходять. Тобто тут все окей. Це вже коли ми будемо по колу, замкнемо в коло, тоді треба буде дивитися і старатися, щоб у вас щільність у круговому в'язанні, вона не була там щільніша, ну, не відрізнялася від в'язання по в розворотних рядах. Ось, знову в мене один. Я його тут собі відмічаю. Ну, тобто, ось, дивіться. У мене починає вимальовуватися вже оцей, да, скіс плеча попереду. Це ліве плече в мене. Зараз я його відв'яжу повністю, покажу, як це виглядає, і переходимо на праве плече. Ось, у мене відв'язана ліва половинка. За рахунок того, тут ще не дивіться, бачите, воно в мене перетягнуте, тому Візуально воно зараз не настільки. Хоча ось заглиблення, бачите, ось, якщо його розрівняти, отак от підрозтягти, більше, ніж по спинці, як заплановано. Тут ще росте в мене скіс плеча, от, він не парений нічого, то такий трохи кривуляка. І що? І зараз я переходжу на праве плече. Тобто тут у вас буде виходити, ось зараз так от, да? Буде виходити такий момент. Тобто тут ми в виворітних рядах по горловині петлі додавали, тут по лицьових буде, а плече навпаки по виворітних. Тобто у вас воно виходить, просто дзеркально міняється. І все. Далі нічого складного немає. Відв'язали скоси плечей, уже коли відв'яжете їх, да? Значить, і далі в'яжете вниз на потрібну нам довжину. Відв'язуємо на нашу ширину рукава. І далі буде найцікавіше. І кажучи про найцікавіше, значить, дивіться, в мене ще є час обдумати, але зараз вголос з вами просто проговорю. В принципі, у нас є декілька варіантів, як отут потім зробити пройму. Вона у нас може бути зроблена або на розширення, або ж, враховуючи, що в нас дуже широкий рукав, ми її можемо точно так же зробити ось сюди. Тобто, або так, або так. Я над цим ще думаю. З однієї сторони, можна було би зробити так, щоб не додати собі ширини, бо светр і так доволі таки широкий, а так буде, там, наприклад, 68 сантиметрів. От. Але таку конструкцію я вже в'язала, і також вона в мене розказана, ну, конструктивно більш розказана, як вона в'яжеться, на YouTube є. А в цей варіант все-таки на розширення я би спробувала, бо тут нам треба буде відв'язати потім з рукава якийсь мінімальний окат, щоб рукав класно сів. Ну, тобто це буде щось нове. Поки ще подумаю, є час, поки відв'яжу перед, є час подумати. Якщо у вас є якісь ідеї, можете давати. В'язання я вам показала. Я зараз переходжу з лівого плеча. Ось, воно вже в мене так. Зараз ще раз вам покажу. Згорну. Поки тут воно на одній спиці не перейде, воно може так здається, що трохи якісь такі, да, тут каламбури, не все зрозуміло, але ось, якщо прикладувати, да, по цьому, зараз порівняємо тут отак от, прикладувати в порівнянні зі спинкою, ось, бачите, як горловинка зменшується, зараз наближу. Ось, тобто тут це все діло видно.
Єдине, що бавовнена ниточка, вона все-таки не так тягнеться добре, як хотілося би, тому коли вже ми її розпустимо, от, побачите, що горловина у нас вийшла ідеально. Ну і все, я пішла в'язати, і ви в'яжіть у задоволення.